Конкурс краси. Ця історія про павича, про красивого павича, навіть про дуже красивого павича. Коли він проходив головною вулицею, поважно розпушуючи свого пишного, різнокольорового хвоста, то всюди танцювали веселі сонячні зайчики. «Ох, яке в нього пір'я!» – вигукувала зебра тільняшка. «Та що там пір'я?» – завмирав від захоплення носорог Туп-Туп. «Ви погляньте, яка в нього хода!» «При чим тут хода?» – встряв у розмову жираф Довгов'язик. «Ви зверніть увагу на його тонку шию». А мавпа Банана, співробітник газети «Вечірні джунглі», нічого не говорила. Вона просто написала вірша. Всі милуються павичем, в душі усіх солодкий щем, адже таку красу видно навіть за версту. І цей вірш ледь не надрукували, але раптом трапилася несподіванка. Павича запросили на конкурс краси, у якому брали участь всі місцеві красуні та красені. Кожен з учасників мав сам заповнити особливу анкету. І коли члени журі прочитали те, що написав знаменитий павич, <clears throat> то із жахом почали ковтати заспокійливі таблетки. На картці, заповненій павичем, було безліч помилок. Голова журі Лев Нокаут тричі прочитав анкету, почухав лапою свою густу гриву і промовив: «У житті не зустрічав такого безграмотного красеня. У нього ж суцільні помилки. Він жодного слова не написав правильно. За такі помилки я б одиницю з мінусом поставив», – обурено вигукнув папуга Ей, поправляючи окуляри на дзьобі. «Це ганьба!» – обурилася пантера киця. «Вирішено!» – стукнув лев Нокаут лапою по столу. «Павича до нашого конкурсу не допускаємо». «Але ж він такий красивий!» – спробувала заступитися за бідолашного зебра тільняшка.
У павича, здається, з'явились захисники, похмурився Лев Нокаут. Тож проголосуймо. Я проти. Хто за? Піднесіть лапи. Однак ніхто з членів журі не проголосував за павича, навіть зебра. Павич образився на всіх звірів і з тих пір ні з ким не вітається. Проходить повз, гордий і надутий. А чого ображатися? Краще грамоті навчався б і перестав чванитися.